Я приймаю своє життя за всіх обставин. Будь-яка подія в моєму житті несе позитив. Мені доступні всі дива життя. Моє життя наповнене безмежними скарбами долі. Я люблю життя і захоплююсь кожним моментом. Моє життя осмислене, обдумане і закономірне. Я оптиміст, тому дивлюся в майбутнє з величезними надіями. Я самостійно будую своє майбутнє та життя в цілому. Мій життєвий досвід збагачується з кожним новим днем. Я притягую до себе удачу, любов та допомогу від оточуючих. Мої життєві горизонти розширюються. Моє серце відкрите для радості. Сонце висвітлює мою душу та серце. Я розумію закони Всесвіту і довіряю йому. Оптимізм і радість походять від мого серця. Животворча сила зцілює мене. Моє життя захищає мене від усіх негараздів. У кожному своєму кроці я бачу позитив та радість. Моє життя дарує мені успіх і удачу в усіх починаннях. Навколишні помічають мій позитивний настрій. Новий день заряджає мене оптимізмом та радістю. Життя дає мені багато шансів для отримання важливого досвіду. Я беру від життя тільки найкраще.
Я приймаю своє життя за всіх обставин. Будь-яка подія в моєму житті несе позитив. Мені доступні всі дива життя. Моє життя наповнене безмежними скарбами долі. Я люблю життя і захоплююсь кожним моментом. Моє життя осмислене, обдумане і закономірне. Я оптиміст, тому дивлюся в майбутнє з величезними надіями. Я самостійно будую своє майбутнє та життя в цілому. Мій життєвий досвід збагачується з кожним новим днем. Я притягую до себе удачу, любов та допомогу від оточуючих. Мої життєві горизонти розширюються. Моє серце відкрите для радості. Сонце висвітлює мою душу та серце. Я розумію закони Всесвіту і довіряю йому. Оптимізм і радість походять від мого серця. Животворча сила зцілює мене. Моє життя захищає мене від усіх негараздів. У кожному своєму кроці я бачу позитив та радість. Моє життя дарує мені успіх і удачу в усіх починаннях. Навколишні помічають мій позитивний настрій. Новий день заряджає мене оптимізмом та радістю. Життя дає мені багато шансів для отримання важливого досвіду. Я беру від життя тільки найкраще.